Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така вінницька ручна однорядна сівалка, яка використовується для висівання овочевих культур. В цьому відео я вам розповім, як я її трішечки допрацював. Вона мені необхідна для висівання повітряної бульбочки часнику. Отже, як вона працює? Вона може висівати як пунктирно, тобі ж рядочками, так і квадратно-гніздовим способом через 25 і 50 см. Принцип дії дуже простий. Від колеса через ланцюг приводиться ось такий вал зі щіточками, який вкидає насіння в отвір. А тут ми виставляємо такий диск у нас з отворами, густоту висіву. Бачимо, все це виставляється в нас. Також можна густоту виставити ще, зняти декілька щіточок. А якщо ми висіваємо квадратно-гніздовим способом, у нас тут такий ось диск є зі штифтами. Ми також можемо виставити, поміняти його місцями або через 50 см, або через 25. Отже, така сівалка коштує, в принципі, недорого. Із коробки вона, можна сказати, працює. Але проблема тут з ланцюгом трішечки. Ланцюг то нормальний, але система натягування ланцюга працює, так сказати, поганенько. Тому що це я сам вже поставив натяжний ролик, виточив на токарному станку, бачите, і підтягується чуть-чуть його. Вверх підняв і підтягнув ланцюг. А з заводу було, бункером регулюємо просто. Тут отвір, прорізи і регулюємо натягування ланцюга. Чому воно не працювало? Тому що основа бункера дуже тонкий метал. Його, може, тут поганенько видно, але він тонкий. І бункер коливався туди-сюди, і постійно ланцюг ослабиться і зіскочить. Це була така проблема. В перший рік я це вирішив. Дві пластинки, ось, може з цього боку буде краще видно. Незручно і нічого. Дві пластинки з тройки металу, ось. І піджав цю площадку цими пластинками. Такі пластинки, отвір на 8, піджав, і бункер став менше коливатися. Але в цьому році мені набагато більше потрібно висівати, тому я вирішив трошки підсилити цю конструкцію. Як я її підсилив? Перш за все, зараз розверну. Рама тут слабенька, зварена із шинки. Міліметра 2,5, напевно, 3. Я з однієї сторони підсилив її профтрубою 15 на 15, бачимо, проварив. Тому що переднє колесо вліво-вправо грало трішки. Також знизу профтрубу кинув.
Щоб це все потужніше було. Бункер до площадки також профтрубою підсилив. І ззаді бачимо шматочок профтруби приварив. Ось він знаходиться. Чорне пофарбований. Далі, з цієї сторони. З цієї я не став підсилювати. Та що ж таке не тримається. Шинку, так як цілком достатньо. І буде заважати ланцюгові. Бачимо. Міцності тепер хватає у нас. Бункер жорстко кріпиться, все гарно. Наступне допрацювання. В перший же сезон було виявлено це загортач легенький. Бачимо загортач такий. Флажок. Я зверху приварив шматочок болванки. Грамів 200-250. Щоб краще загортав, і колесо ззаді в нас прикатує це все діло. Так, зараз виставлю. Тепер ланцюг у нас не спадає, підтягується це все діло і гарно працює. Можна в будь-який момент підтягнути. Захист з ланцюга я одразу ж зняв, так як він нам не потрібний. Далі я додав бункер, так як він дуже маленький. Ну, звичайно, якщо якусь сотку-дві висаджувати, то вистачить. А я вирішив одиничка метал, доварив такий бункерець. Тепер буде заправки однієї набагато більше вистачати. А так, в принципі, робочий апарат. Працювати нею не важко, я вам скажу. Трішечки доробив її. І все буде гарно робитися. Бачимо. А пишіть в коментарях, друзі, що ви нею висіваєте, як вона вам подобається чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.